Кожен день в десяти місцях області здійснюється контроль радіоактивного фону. І ми, як ви можете читати в засобах масової інформації, є інформація, скільки в нас, ну я вам так скажу, більше шістдесяти мегагерц в годину, це вже загроза для нашого здоров'я. До шістдесяти фон там десять, тринадцять, двадцять не шкодить. На сьогоднішній день у нас фон радіаційний приблизно десять-тринадцять мегагерц в годину. Буквально за один день ми підготували таку, такий буклет. Дуже доступно, просто і чітко описано, що робити у випадку радіаційної загрози, що необхідно запастися, які продукти, як навіть медична частина, це йодна профілактика у раді, у разі радіаційної аварії, бо у нас люди кажуть, треба йод пити, треба ще щось. Ні, будь ласка, ознайомтеся, і дуже просто, і воно зрозуміло, коли, за скільки і після чого використовувати ті чи інші ліки. Кажу, вчорашні події дали зрозуміти, що нам потрібно бути готовим.